Привіт! Приготуйте ось такі мариновані огірки швидкого приготування. Всього п'ятнадцять хвилин і запашні. Неймовірно смачні огірочки готові. Якщо не готували, обов'язково спробуйте, бо це швидко, просто та смачно. Бажано, щоб це були огірки невеликого розміру. Розрізаю на чотири частини, потім ще навскоси. Ось так. Мариную у скляній ємкості із кришкою. Звичайна банка підійде теж, або люба кастрюля з кришкою. Трохи зеленого кропу подрібнюю ножем. Три зубчики чеснику під прес або на тертку. Сіль за смаком. У моєму випадку це одна чайна ложка. Та чорний свіжомелений перець для пікантності. Завершальний етап – це рослинна олія, приблизно три-чотири столових ложки. Додаю запашну нерафіновану олію, ту, що пахне пряженими соняшниковими зернятами. Ретельно усе перемішую, накриваю кришкою і залишаю в кухні на п'ятнадцять хвилин. Періодично буду перемішувати. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Огірки неймовірно хрусткі, запах на усю кухню. Запашні, смачні огірочки готові. Такі огірки смакують як одразу, так і на другий чи на третій день. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.